Райдужна перемога, п'ять забитих м'ячів, злива, а потім веселка над полем. Усе це вболівальникам пощастило побачити впродовж одного футбольного матчу. Вікторія приймала вдома гостей з Конотопщини.
За палкої підтримки дванадцятого гравця білосині розпочинають гру. Матч на домашній арені не лише приємна, але й відповідальна подія. Треба будь-що не розчарувати вболівальників. Першим свій вклад у скарбничку спільної перемоги робить Сергій Акулінов. Більше пробити кіпера жодній з команд так і не вдається, тож на перерву суперники йдуть за мінімальної переваги господарів.
Вот, болельщица главная пришла. Ну, желаем им победы. А наш папа забил гол. Мы счастливы.
Равних немає нашим. Так що наші побідять. Могли б у першому таймі вже три нуль вигравати. Ну, все одно виграють чотири один чи чотири нуль наші виграють. Наші тоді гуляли хорошо, зараз оце Бондаренко піддержує їх, так ще лучше стали і гуляти трошки, фінансує, і, ком- і поле зробили, бачите, хороше.
Для нас футбол завжди свято, тому що я болів, я сам бывший работник міліції, завжди всю жизнь болів за «Динамо» Київ.
Всегда болеем за «Викторию» постоянно, ходим на их игры. Там много хороших игроков, но очень нравится, э, как бьет и Дима Игумнов, также играет хорошо Мысловский Максим, вратарь тоже хороший, Ситник.
Наступні сорок п'ять хвилин насичені голами, погодними примхами та справжніми футбольними пристрастями. Через сутички арбітр видаляє з поля одразу двох футболістів, тож команди залишаються догравати в десятьох, а одне із порушень призводить до призначення пенальті у ворота гостей. Капітан «Вікторії» Ігор Пукась не схибив, подвоївши рахунок.
Гол з одинадцятиметрового забиває капітан команди.
Гості з Конотопщини рук не склали і активно пішли вперед. Забити червоним все ж вдається з кутового. Між командами знову мінімальний відрив. Та надіям гостей на реванш не судилося справдитися. У білосиніх на заміну виходить Дмитро Ігумнов, який стає автором третього забитого м'яча. Далі у гру команд втрутився дощ. Під його завісу «Вікторія» вчетверте відправляє шкіряного у ворота червоних. Наостанок усіх присутніх порадувала веселка. Під нею футболісти догравали матч чемпіонату області.
Мы не ожидали легкой игры, однозначно. Соперник хороший. Перед этим в прошлом туре они обыграли Велетень. Команда не подарок. Мы знали, мы встречались с ней на кубок в том году в одной из стадий, после чего они усилились еще. Поэтому настраивались самым серьезным образом. Сопернику спасибо. Сегодня хочу ребят похвалить за то, что выполнили полностью установку, старались.
Сражались, бились, то есть максимальная самоотдача была, можно сказать, запредельная. Вышли и просто сделали, подарили болельщикам.
Наступний, з ким зустрінеться Вікторія в рамках чемпіонату області, стане Глухівський Велетень.
Плани на сезон, на чемпіонат, перше місце. Ми тільки завжди тільки перемагати. Вікторія є перемога. Так що ми йдемо тільки перемагати.
Станом на п'яте червня Вікторія з шістьма очками посідає третю сходинку турнірної таблиці. Попереду лише «Нафтовик-два» та минулорічний переможець чемпіонату Роменський агробізнес Т С К. Анна Світлична, Руслан Павлов, А Т В.